Ford Mustang та Mustang Mach-E відкликані. Ford Mustang і Mach-E – освітлення безпеки під питанням, що це означає для австралійських водіїв. Недавнє відкликання Ford Mustang і Mustang Mach-E в Австралії викликав закономірні питання у власників і потенційних покупців. Проблема, пов'язана з некоректною роботою фар, це не просто технічний недолік, це питання безпеки на дорогах. У цій статті я, як людина, давно захоплюється автомобілями і стежить за новинами індустрії, постараюся розібратися в ситуації, проаналізувати можливі наслідки і дати кілька порад австралійським водіям, які володіють цими моделями. Чому це важливо? Безпека понад усе. Освітлення – це один з найважливіших факторів безпеки автомобіля. Від якості фар залежить видимість водія в темний час доби, в умовах поганої погоди і навіть при яскравому сонячному світлі. Некоректно працюючі фари не тільки ускладнюють видимість дороги, але й роблять автомобіль менш помітним для інших учасників дорожнього руху. Це особливо критично в умовах інтенсивного австралійського трафіку і на протяжних сільських дорогах, де видимість може бути обмежена. Нещодавнє відкликання Ford – це нагадування про те, що навіть найсучасніші та технологічні автомобілі можуть мати свої недоліки. Це не означає, що Ford – поганий виробник, але це підкреслює необхідність постійного контролю якості та оперативного реагування на виникаючі проблеми. Що пішло не так? Помилка програмування та її наслідки. Згідно з повідомленням Ford, причиною проблеми є помилка в програмуванні модуля керування світлодіодами LDM. Ця помилка може привести до некоректної роботи дальнього і ближнього світла, габаритних вогнів і денних ходових вогнів. Як наслідок, водій може відчувати труднощі з видимістю, а автомобіль може стати менш помітним для інших учасників дорожнього руху. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг потрапив в аварію через те, що у його автомобіля не працювали задні ліхтарі. На щастя, все обійшлося без серйозних травм, але цей інцидент наочно продемонстрував, наскільки важлива справність всіх систем освітлення. Які моделі постраждали і що робити власникам? Відкликання торкнулося 452 автомобілів Mustang та Mustang Mach-E, випущених у 2025 році. Щоб перевірити, чи впливає ваш автомобіль, Ford надав список ідентифікаційних номерів транспортних засобів, ВЕН. Уважно перевірте ВЕН вашого автомобіля на вебсайті Ford Australia. Якщо ваш автомобіль входить до списку, вам потрібно записатися на прийом до авторизованого дилерського центру Ford для проведення безкоштовних робіт з усунення несправностей. Не відкладайте візит до дилера, так як це може збільшити ризик виникнення аварійної ситуації. Аналіз ситуації, помилки в програмному забезпеченні та їх вплив на безпеку. Ця ситуація піднімає важливе питання про вплив помилок в програмному забезпеченні на безпеку автомобілів.
Сучасні автомобілі стають все більш складними, і все більше функцій керуються програмним забезпеченням. Це означає, що помилки в програмному забезпеченні можуть мати серйозні наслідки, аж до аварій. В останні роки ми бачимо збільшення кількості відгуків автомобілів, пов'язаних з помилками в програмному забезпеченні. Це свідчить про те, що виробникам необхідно приділяти більше уваги тестуванню та перевірці програмного забезпечення перед випуском автомобілів на ринок. Поради австралійським водіям, як убезпечити себе на дорозі. Незалежно від того, чи впливає ваш автомобіль на відкликання ФОД, я рекомендую всім австралійським водіям дотримуватися таких правил. Регулярно перевіряйте всі системи освітлення вашого автомобіля, переконайтеся, що всі фари, стоп-сигнали, показчики повороту і габаритні вогні працюють справно. Не ігноруйте попереджувальні повідомлення на приладовій панелі. Якщо на приладовій панелі з'являється попереджувальне повідомлення про проблеми з освітленням, негайно зверніться до дилера. Будьте особливо уважні в темний час доби і в умовах поганої погоди, зменшіть швидкість, збільште дистанцію до автомобіля, що йде попереду, і використовуйте ближнє світло. Не покладайтеся виключно на автоматичні системи, навіть найсучасніші системи допомоги водієві не можуть замінити уважність і досвід водія. Висновок: безпека – це пріоритет. Відкликання Ford Mustang та Mach-E є серйозним сигналом для австралійських водіїв. Він нагадує нам про те, що безпека – це пріоритет номер один на дорозі, не нехтуйте технічним обслуговуванням вашого автомобіля і будьте уважні до попереджувальних повідомлень. Дотримуючись простих правил безпеки, ви можете значно знизити ризик виникнення аварійної ситуації і захистити себе та інших учасників дорожнього руху. Я сподіваюся, що це відкликання послужить уроком для всіх виробників автомобілів і спонукає їх до більш ретельного тестування програмного забезпечення та контролю якості. Безпека на дорогах – це спільна відповідальність, і кожен з нас повинен робити свій внесок у створення безпечного середовища для всіх учасників дорожнього руху.